Якщо ви часто відчуваєте біль в плечі, напругу м'язів навколо плеча, якусь незрозумілу скутість, обмеження руху, яке частіше виникає при довгому сидінні за комп'ютером або за офісними роботами, за довгими тренуваннями, або якщо ви виконуєте просто якусь дрібну роботу, але вона монотонна та довготривала, то я вам пропоную познайомитись з артикуляцією суглобів на прикладі плеча. І вона допоможе покращити кровообіг в плечі, зняти напругу м'язів навколо плеча і повернути легкість в русі рукою та правильну біомеханіку роботи суглобу. Це дуже просто та може виконати кожен. Поки підпишіться на канал, тут багато про здоров'я, про зменшення болю та реабілітацію.
Нам потрібно з позиції лежачи припідняти руку, однією схватити за зону трицепсу, передпліччя зажати під паху і другою рукою схватити десь під лікоть. І далі ми робимо ось такі кругові рухи, акцентуючи, що наш рух весь відбувається у плечовому суглобі. Можна зробити рух вперед і так само рух назад. Можна побачити, що я рухаюсь всім корпусом, а не руками. Таким чином, мобілізація буде максимально зручна та ефективна. І другий варіант з позиції руки вертикальної. Ми кладемо руку собі на плече, однією рукою прижимаємо її до плеча, іншою підтримуємо за плече. І таким же чином ми робимо рухові дії вперед і так само назад, також рухаючись всім корпусом.